Привіт! Сьогодні ти познайомишся із видами комбінаторних задач і правил. Нам часто доводиться обирати з деякої множини об'єктів елементи, що мають ті або інші властивості, розміщувати ці елементи в певному порядку, підраховувати, скільки різних комбінацій можна скласти із скінченної кількості елементів. Розділ математики, в якому розглядають такі питання, називають комбінаторикою. Слово комбінаторика походить від латинського слова combinare, яке означає з'єднувати або поєднувати. Комбінаторика розвивалася спочатку на основі спостережень за азартними іграми і бажанням людей передбачати, вгадувати їх наслідки. У кожній з цих ігор доводилось розглядати і передбачати багато різних можливих варіантів поєднання фігур. Вигравав той, хто їх краще вивчав, знав виграшні комбінації і був здатний уникати програшних. Термін комбінаторика був виведений Готфрідом Вільгельмом Лейбніцем. У наші дні з комбінаторикою мають справу хіміки при вивченні різних можливих типів зв'язків атомів у молекулах. Наприклад, на тарілці лежать п'ять яблук і дев'ять груш. Скількома способами можна вибрати один плід? Оскільки є всього чотирнадцять різних плодів, то вибрати один із них можна чотирнадцятьма способами. Узагальненням цього прикладу є таке правило. Якщо елемент деякої множини А можна вибрати m способами, а елемент множини Б n способами, то елемент з множини А або ж із множини Б можна вибрати m плюс n способами. Правило суми поширюється і на більшу кількість множин. Давайте розглянемо іншу, теж смачну задачу. На сніданок Петрик може вибрати пиріжок, бутерброд, печиво або кекс, а запити їх він може кавою, соком або кефіром. Скільки варіантів сніданку має Петрик? На сніданок Петрик має чотири способи обрати смаколик. Парою до нього може бути будь-який з трьох напоїв, тому пару смаколик і напій можна обрати дванадцятьма способами. Це міркування ілюструє така таблиця. Узагальненням цього прикладу є таке правило. Якщо перший компонент пари можна вибрати m способами, а другий n способами, то таку пару можна вибрати m помножити на n способами. Правило добутку теж природно узагальнити для трьох та більше множин. Наприклад, якщо їдальня на обід приготувала дві перших страви, три другі і два десерти, то всього із трьох страв їдальні можна запропонувати дванадцять різних наборів. Описаній ситуації відповідає діаграма, яку називають деревом.
Отже, в комбінаториці існують два основних правила, і для розв'язання комбінаторних задач треба насамперед визначити, яке з правил застосовується. Спробуємо! Скільки може бути різних комбінацій при киданні двох гральних кубиків? Оберемо комбінаторне правило і розв'яжемо задачу. На першому кубику може випасти один, два, три, чотири, п'ять чи шість. Тобто всього є шість варіантів для першого кубика і шість варіантів для другого. Тобто для пари є тридцять шість різних варіантів. З комбінаторикою працюють біологи, хіміки, фізики, найкращі вчені світу. Тепер цей розділ математики знаєш і ти. Час досліджувати.